Зви три кольори на літеру О, і я тобі дам подаруночок. На літеру м'який знак тобі не назвати, знаєш? На тисячу гривень, тисячу доларів тоді щось. Оксамитовий є такий. Я чула. Якийсь такий є колір. Оксамитовий, почекай, це якийсь один є. О-о-о-о... Помаранчевий, жовтий, оранжевий? Але я думала тільки помаранчевий або жовто-гарячий. Ну окей. Добре, давай ще один залишився. Океанний. Це типу блакитний. Це так? Це такий якийсь бірюзово блакитний. Якщо називаєш відтінок, буде теж норм. Hint, <bah> Це ти вставиш? Подивись на траву. Зелена. Добре, які є відтінки зеленого кольору. А поки вона думає, ви напишіть їй правильну відповідь в коментарях і не забудьте підписатись. От що не знаю, то не знаю. Ні, знаєш. Я така прям диктатор. Ні, знаєш. Та ти знаєш 100%. А, оливковий? Я б не згадала ніколи. Це, тримай тобі подаруночок. Ой, Витягнули, витягнули. А ти відпишись.